Всім привіт, з вами Lemok. Буду відкривати за, за задачки сундучки. Перший я відкрив, десять тисяч свободки. Відкриваю другий. сім днів танкового према. Окей. сім днів према і десять тисяч вільного досвіду. Ну, непогано, непогано. Тим паче, що зараз е, аукціони, е, вільний досвід завжди треба. Правда, нам голда цього разу не випала, але повторююсь, поки що акція дійсна, вона сьогодні останній день. Тобто до завершення п'ятнадцять годин, сто сорок тисяч персональних очків проходите і тим самим отримуєте, отримуєте три трофеї. Бої, на чому проходите, на, от, на і п'ять шказ, такий як у мене. Дивіться, от в цьому я пройшов двадцять три тисячі очок, двадцять три вісімсот. Там десь у мене був бій ще кращий. Не знаю, чи попередній, чи не попередній, по-моєму, попередній. Так, тридцять п'ять тисяч очків. Е, доволі непогано таке. Можна це зафармити трошки. Можливо, вам випаде золото, можливо, свободка, можливо, як мені сім днів према. Е, вони діють і в танках, тому акція більше, ніж достойна того ваш, вашої уваги. Тому всім гарно дякую, бувайте.